Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – досліджуємо залежність результатів арифметичних дій від зміни одного з компонентів. В підручнику це сторінки 8-9. Ви вже розумієте, якою може бути залежність результату арифметичної дії від зміни одного з компонентів. Ви мали можливість впевнитись у доцільності застосування цих залежностей для полегшення обчислень. Ви вмієте додавати та віднімати способом округлення. Чи знаєте ви, що не лише при додаванні та відніманні можна замінювати доданок та від'ємник ближчим круглим числом, а при множенні та діленні множник або дільник можна замінити близьким розрядним числом? Сьогодні на уроці ви поглибите свої знання про залежності, переконаєтесь у їх ролі та спрощення не лише додавання і віднімання, а й множення та ділення. Але для початку запишіть каліграфічну хвилинку. Каліграфічно запишіть число відповідь 68 помножене на 10. Так, це 680. Давайте з вами розглянемо і пригадаємо, як змінюється значення результату від зміни одного з компонентів. Отже, 7 додати 3 і 7 додати 9. Другий доданок збільшився, було 3, стало 9, збільшився на 6. Відповідно, сума також збільшиться на 6, буде 16. 10 відняти 8, 16 відняти 8. Змінився перший компонент. Змінилось зменшуване, так? Зменшуване збільшилось на 6. Відповідно, якщо зменшуване збільшується, то і результат також збільшиться. 13 відняти 3, 13 відняти 9. Тут зменшився від'ємник, так? Якщо ми віднімаємо більше, відповідно, ми отримаємо менше. Якщо у нас збільшився від'ємник, то результат зменшиться. Ми забираємо більше, отримаємо менше. Так само в залежності множення і ділення. При множенні множник збільшився, результат також збільшиться в ту саму кількість разів, на таку саму кількість разів. 8 у 2 рази збільшилось. Відповідно, якщо було 56, то збільшиться в 2 рази. Буде 112.
Ділене збільшилось у два рази, відповідно, частка також збільшиться. Але якщо ми збільшуємо дільник, ми ділимо на більшу частину. Відповідно, отримаємо меншу частинку. Так, ми отримаємо частку меншу. У ту саму кількість разів. Тут збільшували у два рази, значить зменшимо у два рази. Давайте з вами поміркуємо, як зміняться. Це номер 2 на сторінці 8. Значення суми чисел 145 і 276, якщо перший доданок збільшити на 3, на 30. Якщо перший доданок збільшити на 30, то відповідно і сума також збільшиться на 30. Якщо другий доданок зменшити на 45. Якщо другий доданок зменшити, то і сума зменшиться на 45. Значення різниці чисел 800 і 545. Якщо зменшуване, зменшити на 40. Що відбудеться, якщо ми зменшене зменшимо на 40? Перше число зменшимо на 40, то відповідно значення різниці зменшиться на 40. Якщо ми від'ємник збільшимо на 20, від'ємник збільшимо, тобто ми будемо забирати більше. Відповідно, різниця зменшиться. Якщо ми заберемо більше, різниця зменшиться. Якщо ми від'ємник зменшимо на 20, то різниця збільшиться навпаки. Так? З від'ємником все відбувається навпаки. Значення добутку 36 і 10, якщо перший множник зменшити у два рази. Якщо 36 зменшити у два рази, відповідно, частка зменшиться у два рази. Якщо перший множник збільшити у два рази, добуток збільшиться у два рази. Так, добуток. Другий множник збільшити в 4 рази. Добуток збільшиться. Другий множник зменшити, добуток зменшиться. Частка чисел 640 і 170, 680 і 170. Якщо ділене збільшити в два рази, частка збільшиться в два рази. Якщо зменшити ділене, частка зменшиться в 4 рази. Якщо дільник зменшити в 5 разів, якщо 170 зменшити в 5 разів. Якщо ми зменшуємо, то частка збільшиться в 5 разів. Дільник збільшити в 2 рази. Якщо 170 збільшити в 2 рази, то частка зменшиться в 2 рази.
Давайте пригадаємо правила, знову ж таки, правила застосування в обчисленнях. Які правила застосували учні в обчисленнях? Це записувати не треба, вони є в підручнику, вони розв'язані. 54 додати 28. 54 додати 30. Так, використали спосіб округлення відповідно до відносно дії додавання. Якщо ми додаємо більше, ми повинні забрати. Ми додали 30, ми забираємо 2. Віднімаємо 38. Спосіб округлення відносно віднімання. Ми віднімаємо 40, ми повинні повернути 2. 36 множимо на 5. Спосіб округлення. Ми збільшуємо 5 в 2 рази. Відповідно, ми повинні поділити на 2. Нам легше помножити на 10, 360 і потім поділити на 2. При діленні, якщо ми збільшуємо дільник, ми повинні в частці зменшити його. Так, ми повинні повернути. Нам треба поділити на 10 і помножити на 2. Ми повертаємо те, що ми на те число, на яке ми збільшували. 8 множимо на 25. Використовуємо спосіб округлення по відношенню до 25. Ми його збільшуємо в 4 рази, щоб отримати 100. Так, щоб легко множити. Але ж ми збільшили в 4 рази, ми повинні результат зменшити в 4 рази. 300 ділимо на 25. Те саме ми ділимо на 100, ми його збільшували, ми повинні його повернути. Ми поділили на більшу частину, на аж 4 рази, і повинні помножити на 4, щоб отримати відповідь і отримати той результат, на який ми націлились. Так? Є у вас ось ці формули, поставте відео на паузу, запишіть собі зошит, зробіть їх кольоровими, як зазвичай, щоб завжди були у вас на очах. І використовуйте той спосіб, який вам є зручнішим. І ці правила, вони використовуються і в задачах. Якщо у нас один із множників збільшується, відповідно, або зменшується, відповідно, це впливає на добуток. І перший множник – це наша одиниця з вами, так, це маса, довжина, місткість, ціна, продуктивність праці. Другий множник – це кількість або час. І добуток – це загальна маса, довжина, місткість, вартість або загальний виробіток. Всі ці формули також ми з вами використовували в третьому класі. Якщо ви зошит десь загубили, втратили його, ви можете поставити відео на паузу і записати всі ці формули, щоб вони завжди у вас були під рукою. Відпочиваємо.
I just wanna. Everybody now.
Stomp your feet. I just wanna stomp your feet. Everybody now. Stomp your feet. I just wanna. Oh yeah. Oh, oh yeah. Oh, stomp your feet. Everybody now. Stomp your feet. I just wanna. Oh yeah. Oh, stomp your feet. Oh. Everybody now. Your feet, your feet, your feet, your feet. Oh yeah. Everybody now.
Наступне завдання номер 4 на сторінці 9. Обчисли зручним для тебе способом. Ви можете поставити відео на паузу і виконати його самостійно. А можемо з вами разом працювати. Отже, 38 додати 24. Можна додати десятки до десятків, одиниці до одиниць, а можна використати спосіб послідовного додавання. Ми додаємо 20 і додаємо 4. 23 множимо на 5. Який тут спосіб використали? Так, 20 розклали на 23, кожне з доданків помножили на 5. 720 поділити на 3. Послідовне ділення 72 ділимо на 3 і множимо на 10. Той результат, який у нас з вами вийде. Як 72 помножити на 3, треба розкласти 72 на такі числа, які будуть ділитися на 3. Це 30 і 42. 81 відняти 56. Як буде зручно? Знову ж таки віднімаємо 50 і віднімаємо 6. 460 ділимо на 5. 450 поділили на 5 і 10 поділили на 5. Тут використали ось такі способи. Ви виконуєте так, як вам зручно. Четвертий і п'ятий стовпчик цього номера – це є домашнє завдання. Наступне завдання, ви його не записуєте, ми розбираємося з вами з записами з цими задачами, але ви їх в зошит не пишете. Отже, довжина відрізу тканини, дивимося, 3 метри, да, довжина одного відрізу 3 метри, кількість відрізів 2 штуки. Яка загальна довжина буде цих відрізів? Було їх 3, так, одного відрізу 3, Їх два штуки. Що треба зробити, щоб дізнатися загальну довжину? Треба помножити. 3 помножити на 2 буде 6 метрів всього. Так? Що змінилося? Довжина відрізу стала більшою у 2 рази. Якщо довжина відрізу стане більшою у 2 рази, відповідно, загальна довжина буде більшою. І навпаки, якщо ми з другої на першу було 6, стало 3. Якщо довжина зменшиться, відповідно, загальна довжина також зменшиться. Місткість посуду. Про місткість. Так, є ось у нас з вами посудини, так, для ємності для рідини. Місткість однієї посудини 4 літри, кількість посудин 2 і загальна місткість в літрах. Якщо ми змінимо другий компонент нашої дії, ми збільшимо на 4, так, то відповідно у нас збільшиться і загальна місткість. Якщо у нас було 6 помножити на 2 буде 8, то тут 6 помножити на 4 вже буде 24. Так? Вже у нас з вами збільшиться у 3 рази. І, відповідно ж, якщо ми почнемо з другої задачі 6 і 4, а тут 2 і 4, то буде зменшення. Якщо ми зменшуємо один з компонентів, то і загальна місткість також зменшиться. Завдання номер 6 – це задача. Першу задачу ви не записуєте, а ось обернену задачу до цієї ми з вами запишемо. В магазин привезли 4 ящики яблук по 12 кг в кожному. Яка загальна маса всіх яблук? В одному ящику 12 кг. Кількість ящиків 4. Як дізнатися загальну масу? 12 ящиків, 4 ящики по 12 кг. Це дія множення. Треба 12 помножити на 4. 48 кг. Загальна маса всіх яблук. А ось цю обернену задачу вам треба записати самостійно. Давайте з вами її розглянемо. В магазин привезли 48 кг яблук по 12 кг в кожному ящику. Яку кількість ящиків завезли? Поставте відео на паузу і розв'яжіть цю задачу. І восьме завдання – це геометричний матеріал. Нам треба накреслити квадрат, периметр якого дорівнює 20 см. І далі накреслити інший прямокутник з таким самим периметром. Отже, нам дано квадрат, периметр якого 20 см. Давайте пригадаємо з вами, що ж таке квадрат. Квадрат – це фігура, у якої всі сторони рівні. Тобто периметр треба поділити на 4, щоб дізнатися сторону. Ділимо 20 на 4, сторона 5 см. Треба накреслити квадрат із сторонами 5 см.
А тепер подумайте, який інший прямокутник можна накреслити з таким самим периметром. Я вам дякую за роботу на уроці. Ваше домашнє завдання номер 4, 4, 5 стовпчик розв'язуєте зручним для себе способом. І номер 7. Віднови істинні рівності. Замість віконечок вставити потрібні числа. Оцініть, як вам працювалось на уроці, і до нових зустрічей!